Давайте пройдемось по технічній частині. Почнемо з цього майбутнього паруса. От. А от тут у нас гараж, так називаємо. Ну, то й майбутня палуба стоїть. От. А то у нас скопище а, пластикових пляшок. От, для переробки. От, а, що тут скажеш? От у нас різного такого гатунку зберігається. Ще не все в роботі, <laughs> все якось, ну, це інструмент, скажімо так. А воно все, все в роботі, скажімо так. Але продовжимо виробами. От, наприклад, цей причіп для велосипеда, який барку повезе до моря. От. У нас цікаво, що конструкція така, павільйон цікавий. От. Ну, запаси, скло гарне. От. Тут у нас контейнери, холодильники. Тут у нас крісло відремонтовано. От, це для ремонту парасолі. Це різного роду пляжні крісла для ремонту. От там навіть чемодани для ремонту. А, а от е, зроблено, наприклад, це крісло з двох, і це з двох, і служить нормально, легке і гарне. Це теж зремонтовано і гарно на ньому сидіти. От. Не кажучи про цю парасолю, вона теж зремонтована. І це крісло. От. От. Значить, е, і оце служить гарно. От, далі підемо. Ця парасоля у нас зремонтована і служить. От, це крісло дуже легке, алюмінієве і теж з двох зроблено і гарно служить. Це зремонтовано чорне, таке відпочивати, читати, займатися в комп'ютері, сидіти. От. Ще кілька тут таких речей зремонтованих. От. Це, правда, тут у нас а, крючочка моя подовжена для того, щоб на велосипеді, як велопричіп теж. Це взагалі зроблено з мусора, скажімо так, з камиша. А от, але служить, дає світло мені. От. Гарний фонарь.
Гарний фонарь. Оце о, ще в роботі павільйон. Поки що накриває парасолю, теж зремонтовано. От, поки що так воно є. Все в роботі, все весь час в роботі. Ну, не кажучи про те, що там велосипеди, <laughs> ремонт кравчучки. От. Навіть є ще коляска. І нарешті, і нарешті мій ковчег, який теж робиться <laughs> з камиша. От. Так от у мене питання. Що в цьому гарного, що поганого, що так, а що не так? Оце провів вас технічну частину. А тепер за вами слово. Будь ласка.